Тепер до ситуації у Бахмуті, друзі, абсолютно не критично все те, що відбувається, навіть попри те, що Пригожин та його вагнерівці прийшли до району міської ради Бахмута, і він записав таке радужне відео з приводу того, що все, ми взяли Артьомовск. Він говорить, що це Артьомовск. Ну так, справді, от аналітики Діпстейту верифікували цей прапор, який підняли вагнерівці, і самі вагнерівці, які зайшли позиції, як позицію, як точку в Бахмуті, в районі якраз будівлі міської ради Бахмута. Дуже важко було це геолокувати, тому що, вочевидь, повністю міськрада цілком знищена, і це видно з наступного скріншоту. Ось як виглядає зараз руїна міськради, як вона виглядала раніше. І ну, ми можемо так справді говорити про просування вагнерівців ось сюди до району центра міста. На цьому скріншоті ви бачите краще, і вочевидь, справді це просування відбулося поближче до центру Бахмута. Проте, знову ж таки, це абсолютно не критична ситуація. Місто перебуває на контролі, тут ніякої паніки немає. Ну, тут навіть немає сенсу говорити про доцільність утримувати центр, коли там все розбито, коли все так знищено, як я от щойно показував. От ви бачите, що залишилося з будівлі міської ради. Як утримувати таку будівлю? Для чого утримувати? Звісно, що краще перейти на інші підготовленіші позиції і вести уже свої бої там. І саме так наші бійці і роблять поступово, звісно, відходячи з тих рубежів, які просто перетворюють у місячний ландшафт російські окупаційні війська. Тому на всі ці просування Пригожина, його радісні вигуки про те, що ми Артьомовськ взяли, і про ту ботву, яка надійде, зокрема, і сюди під коментарі почне розповідати, що все, Бахмут впав, та це повна чортівня і дурня. Ну, не ведіться на ці фейки. Бахмут тримається. Навіть якщо ми відходимо, ми маємо розуміти, що ну зараз ми не прив'язуємося до географічної назви Бахмут. Нема, на жаль, цього міста. Знищили його, як би це боляче не було визнавати. Тут зараз є питання лише про позиції, і ви лише зверніть увагу, до чого ми дійшли. Якщо раніше ми говорили про населені пункти, куди росіяни заходять, зараз ми говоримо про вулиці і ще більше починаємо дробитися на будівлі. Ось це досягнення Другої армії світу, і це досягнення Першої армії світу, Збройних сил України, наших сил оборони, наших всіх героїчних захисників. Зокрема, одного із таких я вам пропоную послухати, як боєць зранку 3 квітня, одразу після того, коли Пригожин опублікував своє відео, як він відреагував на цю його повну маячню.
3 апреля, Бахмут. Там Пригожин запостил видосик о том, что он взял Артемовск, сфоткавшись возле какого-то админздания. Ребят, ну, Артемовск он, может быть, и взял, но Бахмут нет. Бахмут стоит, Бахмут держится. Ну и учитывая совковый менталитет, они все еще полагают, если захватить какое-то админздание, они будут контролировать весь город, или город станет их, или еще что-то, я не знаю, что там у них в голове, если честно, и не хочу знать, мне это не особо интересно. Поэтому мы продолжаем нищити нечисть.
Вот. Продолжаем работать. И будем работать, пока мы живы. А жить мы планируем долго. Поэтому слава Украине, мы победим.
Героям слава і дякую таким захисникам, таким бійцям, що вони дуже чітко розставляють всі пріоритети, що жити вони будуть довго, дай їм Боже здоров'я, всі ми їм щиро, щиро цього бажаємо. Ну і про Бахмут давайте не говорити. От я маю на увазі в плані захоплення будівель, захоплення чого там іще, вулиць, провулку, дерева у парку. Це все абсолютно не має сенсу. Ми говоримо про життя наших бійців, ми от говоримо про захист оборонюваних позицій. Якщо вони зрівняні з лицем землі, то там тримати нічого. Ось і все. Тому просто буквально давайте не панікувати, а максимально довіряти нашим бійцям. Крім цього, що по Бахмутському напрямку говорить нам Генштаб? Так, він визнає про успіх ворога в районі центра міста і говорить про те, що росіяни намагаються взяти під повний контроль місто Бахмут, продовжують його штурмувати. По суті, половина з тих атак відбувається на бахмутських рубежах, половина з добових атак за минулу добу відбулася саме на бахмутських рубежах. Загалом, пам'ятаєте, 45 їх було, і саме у районі Бахмута їх здійснили 20 росіяни. 20. Це не сотні. Тобто вони справді об'єктивно виснажуються і йдуть якось іще по інерції. І це все, що вони можуть, ну, фактично запропонувати нашим захисникам. Хоча, звісно, тут не потрібно якось розслаблятися. На Оріхово-Василівку ще були атаки за останню добу та Іванівське. Ну, наче під копірку росіяни все це роблять. Справді, ось ця інерційність зберігається.